Приготувати лопатку на засипочку. Так, тут у нас під низом перегнойчик, зверху ядок для комашок і всіх остальних. Хеловінчик. Хеловінчик. Ініціатор обов'язково. Оп. Так. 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 Розправити трошечки корінчики йому в різні боки. Конішуа. Бачили, як професійно я це зробив? Так, виставляємо висоту. Можна трошечки нижче нахилити. О! Хорошо. Хеловінчик. Хеловінчик. Так. Висота нормально, можна ще трошечки нахилити. О! Все, зараз ми притрамбуємо легенько. Потім заляємо водичкою, відеречком богатирським. І потім вклеїмо пляшечку і на зиму закопаємо до весни. Дякую за увагу.